Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, <laughs> сьогодні тема не про гарбуз, не про гарбузовий комбайн. Сьогодні хочу вам розказати одну неприємну історію. Була б приємна, я б, може, теж поділився, але розкажу про неприємну історію, як нас намахують деякі страхові компанії. Історія почалася з того, що мені близька людина набрала 5 лютого і каже: "Паша, мені в'їхали взад". Я кажу: "Як?" Ну так, перший сніг випав і мені в'їхали взад. Я кажу: "Дуже?" Вона каже: "Та ні, не дуже". А я кажу: "Що будеш робити?" "Та хто зна, навірно, каже, буду визивати, ну, гайцов или щось таке в тому плані". Я кажу: "А хто в'їхав?" Він каже: "Та хлопчик один". Коротше, хлопчику 2 місяці от роду, як він за рулем. А йому десь 20, може 20, ну такий молодий. Ну, я кажу: "Що він каже?" Ну, він каже, що я винуватий, да, я в'їхав. Кажу: "Ну бери з нього 300 доларів і, коротше, я думаю, що покажи фотографію". Ну, він присилає фотографію. Я кажу: "Так там нема нічого, там, кажу, бампер тільки лак лопнув". Вона каже: "Ну, так і є". Я кажу: "Та він може 300 доларів і не заплатить". Ну, вона каже: "Я тоді не знаю". Я чого пригаю він, вона, то що ця людина. Я якби не буду конкретизувати і називати імена. Хай це буде таким, знаєте, не хочу просто людей підставляти, то що, скаже, може, не треба було цього розповідати. Ну, суть не в тому. Я кажу: "Ну хто зна". Тоді кажу: "Давай по європротоколу, хай приїжджають і оформляють". Ну, приїхали гайці. Коротше, вони пару разів ще перепитали, все пофоткали, там всі, всі, всі. І я кажу: "А ти дзвони этому страховщику своєму, і хай приїжджає на ДТП". Каже: "Я набирала, а він сказав, та ви нічого, ви пофоткайте і мені потім завезете фотографії". Я кажу: "Що це ще за дичь? Ви пофоткайте, а якщо в тебе фотоапарат, знаєте, не, ну нема, от кнопочний, да, там 0,3 мегапікселя, або ще там якась історія". Ні, сказав, ми так давно працюємо. Я кажу, ну цьому ж товаришу кажу, ну тоді я не знаю. Я кажу, у мене такого не було. Ну, коротше, вони по європротоколу оформили європротокол з помощью, ну, ДПСників оцих. Я не знаю, як воно на українській мові. Наверное, ГАІ такі є. ДПС, ППС, не знаю, як воно там. Раніше було ГАІ. Коротше, гаїшники, буду так їх називати.
І вони роз'їжджаються. Коли оформляли європротокол, гайці питали: "Ви будете проводити акт скритих робіт?" Опять мені смс-ка. Що мені робити? Я кажу: ну понятно, що там непонятно, що під низом, під бампером. Так то нема. Та машина, кстати, яка в'їхала взад, ви навіть не повірите, так казалось, просто вона стоїть рядом. Вообще там Ford Fusion 18-го года, по-моему, чи 19-го. Ну, короче, хто зна. Приїжджає ця людина в страхову компанію. Страхова компанія Оранта. Ну, я ж за цей період набираю своїм товаришам, друзям і кажу: "Слухайте, така історія вообще непонятна. Повреждення 0, ну там таке, може, даже заполірується. А, ну, пошли по європротоколу, бо, ну, за такі повреждення хто б дав би 300 доларів". Я там поузнавав, кажу, скільки там одиниця покрасить. Ну, хто по-разному каже, хто 100 доларів, хто там 200 доларів, хто 300 доларів, ну і так далі. Ну, ми зразу йому не предлагали. Тобто я йому кажу: "Ну, раз так, ідіть по протоколу". Коротше, приїжджав вона до цього Оранти. Виходить дядько такий в возрасті, ну, видать, уже пенсіонер, понятно, молодих нема інспекторів, наверное. Виходить дядько. Пофотографував, все хорошо. Каже: "Ви будете проводити, ну, оцю дефектовку?" "Да, будем". Яка фірма? Фірма Суми Автоальянс. Ну, ця машина, яка попала в ДТП, вона там обслуговувалася все життя. Приїжджала вона туди, і аж після ДТП вийшло, що щось там двері перестали закриватися, якось там не робить, щось там з приборкою почалося якісь пляски. Ну і, коротше, а як же було діло, що мало того, вона ще, коротше, навіть не так. Вона поїхала туди, там подивилися їй, записали, на яке число, з 5 на 17 лютого, да, на 17 лютого. Ну і все. Ну, ми ж як спілкуємося, общаємося, все нормально. І це ж постійно цю тему мусолим. Хтось каже, що та я ще в 90-х в Оранту попав там в ДТП, там пів машини не було, мені виплатили на то время 90 тисяч. Хтось каже, та це страховий случай до 250 А коли страхувалися, це, знаєте, такі всі ці время йде такий, ну, качели такі розговори, це созвони, там такі все узнаємо, а як що, переживання це. Він зі своєї сторони, я зі своєї сторони хочу якось допомогти. Приходить 17 лютого. Машина їде на діагностику, на дефектовку Суми Автоальянс. Приїжджають туди на пів 11 чи на 11 і починають знімати бампер. Знімають бампер, і там, а боже. Директор цього СТО підходить і каже: А як так? А ще ця машина була куплена перед Новим роком. Представте, 2 місяці як куплена тільки. Ну, вона не нова, вона 11 року, але куплена вона, коротше, от, ну, от, 2 місяці і попала в ДТП. Коротше, вони зняли. Запаска не витягується, так зажало. Такий був удар. Ну, зробили дефектовку. Дзвонить мені цей власник цього машини і каже: "Слухай, ну, я не знаю, що робити". Вони, каже, коротше, кажуть, ну, не все, каже, вони виплатять, по-любому, ви тут, що робить мені? Директор цього СТО питає, що робить. Я кажу: "Дай трубку". Я йому кажу: "Слухай", його звати, по-моєму, Сергій. Кажу: "Сереж, давай ти пиши по максимуму, а там що заплатить страхова, то і будемо, ну, насолоджуватися". Страхова, чи той СТО з дефектовкою оцінила ремонт з заміною оцьої, ну, під запаску цю нішу, так? І з витяжками, з шпакльовками, з рихтовками, ну, якісь елементи мінялись, там, по-моєму, фартух задній, і корзина оця, ну, як воно, під запаску. І, звісно ж, заміна бампера, бо тому що він лопнув об лонжерон. І, коротше, насчитали 118 тисяч гривнів. Ну і каже: "Ну все, ми передамо, каже, у страхову компанію, і хай же ж, ну, виплачують". Проходить 3 дня, 3-4, може 5 днів. Дзвонить мені цей власник і каже: "Слухай, ти представляєш, кажуть, давай на повторну експертизу, де ви їздили, ви, мабуть, ще попали в ДТП". Ну, такого не може бути, каже, я там був, я, ну, як він був, до нього ж машина їздила під офіс. І каже, ви десь іще, мабуть, попали. Ну, хорошо, каже, я поїду. Він приїжджає туди, в цю Оранту. Виходить опять цей, ну, буду називати дядька чи дід уже, не знаю, я не бачив. Виходить, опять починає з пред'явами. А тут цього не було тріщини, а тоді йшов сніг. Перший сніг випав і йшов сніг. І він каже: "Цього не було, цього не було". А я кажу: "Подождіть". Ну, я йому питаю, кажу: "А чого ти не сказав то, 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 то?" Він каже: "Да я все там казав". Він просто уперся, що, ну, того не було, того не було.
Я кажу, та ти б йому сказав, що ти навіть не виїхав на ДТП, не пофоткав. Ну, все, історія така, що. Історія продовжується. Значить, приїхав він до мене. Ми набрали в страхову компанію цю, тільки це ж київський офіс, і кажемо, отака історія. Ну, вони кажуть, ну, ждіть, ждіть нарахування виплат. Ви як будете, ви перечисляли гроші на СТО чи на карту? На карту. Хорошо. Проходить время, так, це було 5 березня, а 17 лютого, ну, була якби дефектовка. Считай, там скільки, 13, да? І тут 5. Ну, десь, хай 2 неділі, 2-2,5 неділі проходить. Позавчора він мені дзвонить, каже, представ, ну, я не буду казати, як він сказав, каже, представ, уроди, каже, начислили мені 28 тисяч. Ну, тобто на карту перечислили. Я кажу, приїжджай до мене. Він приїжджає до мене, і ми дзвонимо. Є там, ну, а коли ми дзвонили тоді, після дефектовки, коли цей опять почав биковати, інспектор страхової компанії, вони такі, так, ну а що, ну у нас такі правила, так у нас такі правила. Я кажу, ладно. І дзвонимо ми, опять же, на київську компанію, це ж вона, ну, не на Суми конкретно, а на гарячу лінію. Ну, бере оператор трубку, каже, я вас слухаю. Кажу, отака історія получилася. Нам в'їхали взад, він слухав, слухав, ну там підмигує трошки, підмикує, там, ага, я вас чую, я вас чую, да. Я кажу, що нам робити? Нам, кажу, СТО насчитало 120, 118 тисяч, а нам виплатили 28. Даже нема 30%, як казали, ну вам максимум виплатять 30%. А він каже, хоча нам зразу на СТО казали, у вас машина 11 года, то есть вам там виплати будуть копійки. Я йому кажу, слухайте, дорогий друже, а як же так? Як страховка, от ти йдеш оформляєш, да, то тебе не питають, ну там якого года, мабуть. Та не мабуть, а так і є. Ти платиш там 4,5 тисячі по новим правилам. А як страховий случай, то ну так а що, машина ж 11-го года. Кажу, а якщо б машина була 85-го года, то я б ще й виплатив би тому, хто взад їхав. Получається так, машина стара. Хоча машина там в ідеалі, там така красотка, що кросовер. Ну, ладно. Ну і оце, коротше, ми мечали, мечали з ним, нічого ми там не вимечали. Він, я оператор, я кажу, я не конкретно до вас, як до людини, при якісь пред'являю претензії. Я до вашої компанії. Ви ж не за год бревно, ви Оранта, ви лідер на українському ринку страхування. Потім іде Княжна. Ви ж, кажу, розумієте, що я так не оставлю цього. Я виложу в YouTube, хай люди знають, як ви відноситесь до своїх Клієнтів. А той, хто взаду їхав, теж страховий, ну, страхувався в Оранті. Ну, ми ж всі довіряємо. Тобто це Оранта була, знаєте, як, ну, як Майбах, мабуть, або як Гелік 500. Ну, просто вона була на рівні. Зараз вони такі, я кажу, ви як страхувати, ви облизуєте просто знизу до голови. А я кажу, виплатить хоча б яку-то часть, або чого, дивіться, я йому кажу, чого у вас нема такої процедури? Раз ви не довіряєте моєму СТО, ну, як, де я робив, хоча мені просто порекомендували це СТО, бо вона там обслуговувалась. Чого ви не даєте свого СТО, не рекомендуєте? От хай би ваше довірене СТО і проводило то. А він каже, ну тоді вам треба, якщо ви не згодні, пишіть заяву на перерахунок страхового випадку. Ну, щось таке, я там дословно не пам'ятаю. Ну вам треба незалежну експертизу. І адвоката, він каже, ну, може і адвоката. Я кажу, я вже узнавав. Дивіться, щоб ви теж були в курсі. Проста експертиза незалежна стоїть 4 тисячі, а авто по авто ДТП, ну по випадку страховому, вона стоїть 8 тисяч. Тобто, щоб ви були в курсі, якщо вам треба наняти страхового, ну, незалежну страхову компанію, то вона з вас візьме 8 там, чи 8300. І він мені теж страховий казав, якого года зразу, якого года машина? Я кажу, 11-го. Так вам не виплатять 100%. Я чого? Ну, машина 11-го года. Тобто, дивіться, яка схема прокручена. Тобто, це не просто, це вже заранше. А вони ще кажуть, так якщо б той, що ззаді, страхувався в цьому році, а не в тому році, по старим. Я кажу, да мені яка різниця? Хто б мені, я що, вибирав, хто мені, ну, хто в'їде в машину взад? Ну, ви самі подумайте. Коротше, качались в мене, мабуть, минут 40 з ним. Ну, він каже, ну що я вам поможу? Я кажу, ну ви ж розумієте, ваш, ну, наскільки ви не праві. Ну, він каже, давайте зробимо так. А він ще пару разів там відключався, мабуть, десь консультувався. Каже, давайте зробимо так. Пишіть заяву на директора страхової компанії Фіцман, по-моєму, Яник Фіцман, щось таке. Я кажу, о, так це мій земляк, єврей. Він каже, ні, поляк. А, ну кажу, рядом. Ну, це таке, знаєте, юмор вже такий на сльозах. І каже, відправте на сайт. Хай, а цей, як же там на. Ну, типа якийсь як профком їхній там буде переглядувати. Я кажу, мені машину робити чи ні? А мені тоді ще зразу сказав, ви можете робити страховий. Я кажу, подождіть, ви ще мені виплатіть гроші. Ну, я ж балакаю по телефону от свого, ну, от свого імені, понимаете? Потому я зараз вам теж пересказую, як от свого імені. Бо я ж по телефону балакав, бо товариш сидів рядом, ну, піддакував, звісно, там якісь цифри називали таке.
Написали ми заяву, якби зайшли на сайт, на Оранту. От свого імені там, ну, розказали, коли що як було, хто в'їхав і так далі. По номер протокола чи витяга, як воно там називається, і відправили туди. Де воно ділось, непонятно. Ну, просто так стрілочка вверху, пень, і полетіло кудись. Ну, якоби. Я ще цього питаю оператора, якось його звати, не знаю, Денис чи щось таке. Я кажу: "Скільки буде розглядатися питання?" Він каже, до місяця, согласно, ну, законодавству. От така історія. Я кажу: а ви ж розумієте, що я до вас більше не буду звертатися. Раз ви не маєте юридичну силу, раз ви не маєте грошей на відновлення, то як скачати на страховку, бо я теж свою машину, ну, знаєте, ви заходите там в любий там Hotline Finance, і там сразу йде Оранта, Княжна, ну, по рейтингу. Я думаю, ну там різниця 200-300 гривень, але ж рейтинг у Оранти, розумієте? А я кажу, а якщо б була б каско? От а вони кажуть, а якщо б у вас була каско, ми б там би без претензій. Я кажу, та ви так би само сказали, 11 года машина, йди гуляй. Ось тобі 35 тисяч і все. Понимаєте, це благо, що спасла запаска. Ну, така історія. Дивіться, друга частина буде, продовження. Після вироку, щось через місяць. Як воно буде, я вас просто застерігаю. Ну, як на рівному місці довіряєш хорошим, якби, страховим компаніям, а виходить, що, ну, коли нема зв'язку, чи хто знає як, понімаєте? Мені там совітували, та треба з інспектором, та помазати, та процент. Я кажу, кого помазати, які... Вони навіть балакати не хочуть. У них там зарплати, наверное, дай Боже, що він зараз помаже, що я там, який процент йому, ну, який йому процент відсігнуть. Хоча я ж теж йому совітував, цьому товаришу, кажу, та ти, кажу, это, поморгай там этому інспектору, одведи в сторону, скажи, може на процент напиши, а він каже, а як же він тоді, що він сам йому сказав, каже, типа, мені не треба мене там уговарювати, тому що я всі документи передаю на Київ. Пошкодження я бачу, але я всі документи передаю на Київ. Київ вирішує, платить, не платить. Вони бачать по фотографіям. Але якщо поставить фотографію машину пострадавшу, і ту, що ззаді стоїть, задня машина, взагалі нема нічого, навіть решетка. Там же яка красива решетка здоровезна у Ford Fusion. І, ну, таке враження, що я кажу, слухай, а ти реально нікуди не в'їжджав більше? Бо, ну, таке впечатлення, що, знаєте, я кажу, а потім же ж ми опять зустрілися, і оце ж дзвонили, это, я кажу, у мене таке впечатлення, що, это, що ти, кажу, десь сам вальнув ще або здавав у дерево врізався. Він каже, ну ти хоч головою думаєш.
Я кажу, та ну таке враження, що якщо б, знаєте, ну, якщо Ford би Fusion був у м'ясо, ну там не фар, не капоту, так стояв капот здиблений, і в тебе багажника кришка завернулась на другу сторону, чи стекло вилетіло, тоді б да, тоді б випадок був би. Розумієте, як може попасти? А дивіться, ще така була, воно йшов сніг, ніч сипала десь сантиметрів, ну 5, може 10 насипала, я не знаю. Машини вкатали, гололёд ніхто ж не сипав, знаєте, як зараз воно сипеться. І було десь +1 ранком. Десь це було 8, 8 може годин, може пів восьмої ранку. І воно десь було плюс, воно, розумієте, таке, що пластик був м'який. І воно коли ударило, ну нічого, там з петель соскочив бампер, і все, і кришка якби відкрилася, і все, і хорошо. А я потім кажу товаришу, <clears throat> кажу: "Слухай, а ми як вибирали машину, ми взагалі дивилися в багажник?" Я кажу: "Я не помню". Ну, я вибирав, допомагав йому машину вибирати. Я кажу: "Я не помню". Я кажу, я вроде би дивився, я навіть запаску піднімав. Я навіть не пам'ятаю, там, по-моєму, докатка стоїть чи запаска. Я такий, я кажу, не помню, може, вона була до цього ударена. Він каже: "Я теж не пам'ятаю". Представте, я можу поняти і страхову компанію, да? Але ж я думаю, знаєте як, коли такий випадок, інспектор же там получає гроші за щось, він має присутній бути, вплоть до того, що так, ми машину забираємо, ніхто нікуди не їде, а то так, та їдьте, потом. Понимаєте як? Він должен зняти і подивитися, свіже воно чи вже ржаве, там, може, вже зашпакльоване було, розумієте? При ньому, я думаю, так, він должен, <coughs> вони повинні знати, які випадки бувають. Вони повинні, ну я так розумію, він должен, цей інспектор, поїхати на СТО, вони при ньому повинні зняти бампер, і він там чуть-чуть пофоткать, оцінить, ну він же експерт. Розумієте, це ж не треба там якісь хімреактиви колотить і мазать. Це все должно бути, ну так, він глянув, дивиться, як там краска сколола, свіже, свіже, тому що я коли він приїхав, я запаску еле витягнув, і там оця, ну, шумка, це що обклеєна, вона, ну, от удара вся скололася і валялась так, знаєте, як насипом, як хто там з відра висипав, ця шумка по кругу. І така просто губа всередині, що запаску так прижало, що я еле витягнув. <clears throat> А тоді як витягнув, давай закривати багажник, а він не закривається. Тобто, ну там пішла деформація кузова. Так що, отака історія. Продовження буде. Буде, ну, який буде вирок, який буде фінал. Що там ми доб'ємося цим оспарюванням. Знаєте, можна було б наняти адвоката, чи як він правильно, ну, навірно ж, адвоката. Але я думаю, що там все настільки отак пов'язано, вони там васькаються, вони там знають всі закони писані, знаєте для кого, да? Якщо нема дяді волосатої руки, то я думаю, там і діло особо не вийде.
Так що знаю по собі, в мене був такий випадок, і коли ну, ми знайшли знайомих, і вони нам тоді виплатили пів машини. Це я вам кажу, як воно було. Це було десь 2008 або 2009 рік. У мене був такий випадок. І потім ми через ну, спільних знайомих знайшли там людину, і вона нам благополучно виплатила. Ну, я брав її тоді за 30. Ай, господи, 34 чи 37 тисяч гривнів машина була. А виплатили мені 17. От і рахуйте. Так що, друзі, будьте обачні, вибирайте правильних страхових компаній. Та взагалі зараз треба бути на всьому обачні, тому що зараз такі аферисти, що просто самі. А я вам хочу побажати всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. Це найдорожче, що в нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео. А гарбузова сівалка робиться потихеньку. Обняв, підняв, поставив.